Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми – імунітет. Імунітет – тема неосяжна, тому ми сьогодні говоритимо не про імунітет, а міцний імунітет. Пішли. Будемо розбиратися. Здравствуйте, сьогодні ми поговоримо про імунітет. Розкажіть, будь ласка, Джо, що таке імунітет? Імунітет – це таблетки. Да, таблетки, ну це для імунітету, щоб не хворіло про цих інтересів е, захворювання. Ну давайте подивимося, що наші імунітети е, нашого експерта, його звати Ларі. Давай.
Міцний імунітет, який дають е, таблетки, які п'ють одразу щодня.
Так, Джо, Ларі розповідав, що таке імунітет, це захворювання, яке сталося за своїх причини, причини дитячого лікаря. Да, розповідався зі своїх інтересів. Козел, напишу гості Лунтік, Луна Бджілка, Луна Бджілка Лунтік і тато Уїл Грейсон. Давайте подивимось. Давай подивимось.
Це дуже веселий, як стихла застава Лунтік Лунна бджілка, а це його найулюбленіший тато. Саша впізнав якось Лунтіка. Е, Уілл Грейсон серйозно подивився на Сашу, тому один на одного, потім у книжку «Коза Півгор». І вирішили, що досі м'яс одягнулися, настрибнули на машину, а пішки.
Привет, козел, я Лунтик. Я лунная украинская пчела. Здравствуйте, у меня есть отличный, как добавить иммунитет. Иммунитет Лунтик. Я розповідався про таким імунітетом. Иммунитет, это называется украинский иммунитет, мясный и уникальный. А, це все за своїх інтересів! У тобі барабани! Ей, козел, що ти робиш? Я ж забару в тюрму! Ти с ума зійшов! Я побіжу! Ай-яй-яй! Допоможіть! А-а-а! Ой! Сон мені приснився, мене упав під землею. Джол, мені розказали про імунітет Лунтік. Лунтік лунна бджілка називається. Та. Е, Лунтік — це лунна бджілка, яка вийшла в дві тисячі шостому році. І... Ой, кошмар, Джол. Не, не все відчуття, як розказав Лунтік українською мовою. Але ніхто не знає, що таке українська мова. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі у понеділок об одинадцятій п'ятнадцять. До побачення!